Чому нам важко, в принципі, приймати свої недоліки? Тому що от ми там говорили днями про те, що ми там не готові приймати знаки уваги, там любов до себе і так далі, тому що якісь свої травми є. І тут іде противага, що навпаки, ми готові приймати все хороше на свою адресу, окрім недоліків, про які інколи нам може сказати тільки людина зі сторони, а ми самі можемо навіть не знати про це.
Угу. Ну, тут важко приймати свої недоліки, бо одразу ворог намагається при цьому надане значення надати цьому таке, певно, що з тобою щось не так, ти якийсь не такий, якщо в тебе недолік. Тобто ворог не зацікавлений в тому, щоб спрямовувати нас до світла, да, щоб ми думали так, як це просто виправити треба.
Мгм.
От, він говорить, ага, якщо в тебе недолік, значить, не знаю, ти якась не така людина, значить, ти не гідний, наприклад, спілкуватися, дружити, заводити стосунки, йти до Бога. Тобто він спокушає через недоліки, бо він, знову ж таки, все буде залежить від інтерпретації будь-чого.
Мгм.
Да, недоліки можуть з однієї сторони стимулювати нас до того, щоб бути досконалими, як Отець наш досконалим, да, як Ісус говорив.
Угу.
От. А з іншої сторони, вони можуть нас демотивувати взагалі йти в розвиток. Тому да, тема дуже цікава, достатньо складна, але дуже добре буде її піднімати і розвивати.
Угу.
Мгм.
Я б запропонував нам ще окреслити одразу різницю, про які саме ми недоліки говоримо, тому що ну, я думаю, що є певні моменти, які можуть називати недоліками, да, і вказувати людині, ну, які не підвласні. Наприклад, це зовнішність, там ще якісь прояви. Тобто, про які контекст яких недоліків в нормальному розумінні ми будемо сьогодні говорити. Давайте от якось їх категоризуємо.
Давайте візьмемо якусь таку річ, на яку ми можемо вплинути, наприклад, пунктуальність. Правда? Якщо ми не приходимо вчасно, то це точно недолік людини, і він може вплинути на нього.
Мгм.
Угу.
Як ви правильно зазначили, що стосується зовнішності, ми не можемо це виправити. І то треба ще подивитися, чи точно це недолік. Якщо ми беремо якусь етичну складову, наприклад, наш військовий буде з протезом, чи ми можемо говорити, що це недолік?
Мгм. Мгм.
Ну, це точно не недолік, це, знову ж таки, це наш захисник, і він втратив, наприклад, кінцівку внаслідок того, що він захищав нас, що він стояв за нас, да, і ми навпаки, це, ну, як свідчення того, що це дуже, дуже там велика людина, да, це він робив неймовірні речі для того, щоб захистити нашу землю.
Угу.
Мгм.
От, але якщо інколи, знаєте, у нас же в культурі є така проблема, що ми зовнішні недоліки можемо сприймати як за те, що, ну, як соромно. Тобто у нас тут, в чому тут буде психологія включатися? Що є недолік, і ми одразу відчуваємо стосовно цього якусь неповноцінність. І з цим потрібно працювати. Тому ми не відчуваємо неповноцінність, тому що ми запізнюємося. Да? Це прям дуже дивно звучить.
Так.
Тому, я думаю, ми будемо сьогодні ще поговоримо, як це виправляти, тобто нам потрібно надбати силу, щоб виправити, і розуміти, що це проблема, і я можу на неї вплинути.
Угу.
Тому про такі недоліки я і пропоную сьогодні поговорити.
Угу.
Угу.
Супер.
Яка різниця між самокритикою і здоровим розумінням своїх недоліків?
Якщо ми беремо теологічну і психологічну сторону, я б тут таку додала категоризацію про сором і совість.
Угу.
Тобто совість – це те, що зі мною щось не так, наприклад, я запізнилася, от на ваш би ефір я сьогодні запізнилась, і я б відчула совість, правда, що я могла підготуватися, я знала завчасно, тобто я щось не вплинула там на це.
Угу. Угу.
І це я розумію, ага, мій недолік запізнюватись, наприклад, я маю це якось виправляти.
Угу.
Так, є одна сторона, з другої сторони, приходить ворог і говорить, що ж ти за така людина, що ти запізнюєшся? Чи точно варто тебе туди запрошувати, чи точно ти можеш щось розповісти і допомогти людям.
Угу. Угу.
Розумієте, і ми отут от проблема недоліків саме буде критися тут, в цій стороні, в совісті, в соромі, верніше, вибачте, того, що диявол буде через це спокушати. Проблема недоліків в тому, що вони є високий ризик того, що вони будуть нести оцього сорому за себе, що я якийсь не такий. І дивіться, що цікаво, що якщо ми відчуваємо за такий недолік сором, ми його не будемо виправляти.
Угу.
Навпаки, якщо б я відчула сором за те, щоб я, гіпотетично запізнилась до вас, не те, щоб я зробила, я б, наприклад, уникала б запрошення, сказала, більше ніколи не прийду, щоб не зустрічатись з цим недоліком, не виправляти його, і таким чином я уникну моменту сорому за нього.
Угу.
Бачите, яка проблема
Угу.
Як хитро.
важлива і як важливо про неї говорити, бо це буде впливати на наше духовне життя, стосунки з ближніми, да, стосунки служіння наше в першу чергу, то я ж і служити тоді не піду, бо я ж запізнююсь. Ну, наприклад, ми беремо такий самий такий безобідний <laughs> недолік.
Так, або я не піду служити, бо там мені вказують на мої якісь недоліки, що я десь там не впоралась, я там десь, можливо, не так зробила. Я схопила такий момент, я не знаю, чи ви скажіть, правильний напрям думок мій пішов чи ні, що коли діє совість, Бог через совість може впливати, вона йде на виправлення, тобто нам на добро, на благословення в результаті після цього.
Абсолютно вірно.
А коли йде сором і оце самокритика, то вона нас руйнує в результаті.
Абсолютно вірно, да. Тобто це працює в дві сторони, і там буде між ними величезна відстань. От. І інколи диявол може так нас плутати, що в моменті, коли я маю відчути совість, да, і покаятися, бо покаяння приходить до нас через голос совісті якраз.
Угу. Угу. Угу.
Але це буде дуже делікатний голос, коли Господь нас постукає по плечу і скаже, знаєш, ти ж зробив щось гріховне, прийди до мене, покайся, і я тебе прощу.
Дияволу не вигідно, щоб ми так відчували і щоб ми каялись в гріхах, тому він буде нам навішувати оцей сором за наші недоліки, наші якісь проступки, да, і те, що ми там, наприклад, спізнюємося, чи ми, не знаю, що в служінні якось зробили якусь помилку. Да.
Угу.
Угу.
І тоді ми критику від людей будемо теж сприймати, що, о Боже, я хочу сховатись, провалитися крізь землю, і мені, певно, не треба служити. Не треба каятись, не треба служити, уникати оцих почуттів, уникати зустрічатися з собою, з проявами і виправлятися відповідно.
Угу.
Дивіться, тут все складається дуже, дуже чітко тоді. Людина не буде проявлятися через недоліки.
Угу. Угу. От я навіть згадав в Біблії, да, різницю, що, от, наприклад, Адам і Єва, вони засоромились, і вони втекли і сховалися від Бога, так, коли згрішили. А, наприклад, от ми багато згадували, да, розмови Давида з Богом, то він в будь-яку мить міг кинути все, прийти і молитися до Бога, що от, я згрішив, я там зробив те, визнавати, да, і тому він названий такою людиною близькою до Бога, по серцю Бога.
Визнавати по серцю Бога.
От, наприклад, ми вже визначились, да, є недолік, ну, у гіпотетичної людини. Далі ми бачимо, що є декілька розвитків подій, що з цим недоліком робити. З одного боку, його можна не визнати і сказати: ні, у мене такого недоліку немає, або це ваші проблеми. Там, з іншого боку, можна побачити і здорово, ну так, дійсно, треба над цим працювати. А можна, наприклад, сказати, що, ну, слухайте, я такий, який є, приймайте мене ось таким. От як нам правильно реагувати, якщо з'ясовується, зустрічається цей недолік, і як нам об'єктивно оцінити, що моє те саме постійне запізнення кудись, це все ж таки недолік, який потрібно виправляти, або якась риса характеру, це недолік, який заважає мені спілкуватися з людьми, який би варто виправляти.
Ми зустрічаємося так.
Щоб не піти от в цю дуже популярну зараз тенденцію, так, таку в світі, психології світській, що я в першу чергу, так, зі мною все в порядку, це інші мають мене приймати таким, як я є.
Зі мною все в порядку.
Угу. Це ж таке хороше питання. І те, що ви сказали зараз, те, що в світській психології культивується, дійсно, воно фактично легалізує таку інфантильність, внаслідок якої людина не буде взагалі <laughs> рости, розвиватися і бути дорослою. А це якраз Павло про цих писав, да, людей, що вам же надлежало бути учителями, а ви ще дітки, яким потрібно молочко. Це якраз от, і все, дітям можна бути там, не знаю, там запізнюватися, да, і ми не очікуємо, що вони прийдуть раніше, але ми як дорослі їх виправляємо, ми говоримо, знаєш, що І тут от критичний момент, людям неприємно, коли ти запізнюєшся, бо на тебе чекають. І тут питання, коли зрозуміти, що це недолік, тобто <laughs> людям це заважає, вони тобі постійно про це говорять. Ти запізнюєшся, ми тебе чекали, ми на тебе розраховували, це і наш час. От, якщо людина каже, знаєте, я такий, що я запізнююсь, то ви просто будьте готові, що колись вас, наприклад, не будуть вже й чекати. От, і вам буде дуже боляче. Знову ж таки, ми тут як маленькі дітки. Я ображаюсь, я уникаю, я хочу робити, що я хочу. Тобто це фактично, якщо людина не хоче виправляти такі недоліки, то це говорить про її певну незрілість. І якщо там така світська психологія буде тільки це підігрівати, казати, ну да, в тебе ж такі почуття, це для тебе важливо, не знаю, робити те, що ти хочеш, приходять, коли ти хочеш. От, це буде взагалі величезною проблемою ще. Тому ми постаємо, бачите, тут взагалі перед такою моральною дилемою, що ми говоримо в контексті зрілості людини, що навіть якщо ви зрілій людині скажете, знаєте, що нам було б важливо, щоб ви приходили завчасно, і зріла людина скаже добре, тобто людині повідомляють про кордони з іншої сторони. Що, знаєш, не тільки є в тебе кордони і потреби, в інших людей вони теж є. І зріла людина, вона це буде дуже добре чути. Якщо ви відчуваєте, що вам неприємно, боляче, образливо це чути, от, і тут питання, що з цим робити, ну, намагайтесь просто задати питання і собі уявити просто, що не тільки ж в мене є потреба, є ще інші люди. І оце відчуття інколи людей я бачу там і в практиці дуже добре включаю. І тоді вони починають думати не тільки, знаєте, з власними потребами і власними, не знаю, там, от, роблю, що я хочу. От, а якщо всі будуть робити все, що ми хочемо, і всі будемо приходити в різний час, то у нас, певно, не вийде служіння. От, пастор прийде в 10, левіти прийдуть в 12, от, а група там порядку прийде, взагалі не прийде, бо вони підуть всі, не знаю, там, на пляж. Ну і все, і що у нас буде тоді? І це коли людей такі приклади дуже добре включають насправді. Якщо ви та людина, яка от чуєтесь, ну якби так, я не хочу змінюватись, я така людина, дивіться, ми маємо відчути, що Ісус нам говорив про учнівство, Він назвав нас учнями, взагалі оцей розвиток, постійне навчання, тобто це і є, передбачає роботу з недоліками, що ми намагаємося бути досконалими, ми праведні перед Богом, ми каємося, ми працюємо зі своїм характером. Це вічна боротьба, <laughs> розумієте? Тому недоліки інколи люди нам можуть підсвічувати, спрямовувати, як ви добре сказали, да, що ми можемо про це не знати, чи думати, що всім в порядку, що я запізнююсь. Люди при цьому повідомляють нам, і знаєте, ми їм маємо прям подякувати, того що люди нам допомагають, і їм не все одно, вони дбають про нас і дбають про результат цієї команди.
Так, і ми бачимо навіть в Писанні неодноразово, що навчайте один одного у тому, що ви пізнали, так, діліться, щоб ми могли ставати кращими. Що Бог говорить про виправлення недоліків наших? Де тут ще криється такий момент перемоги, як з Богом можна їх долати?
Бог завжди дає силу проходити труднощі. І робота з недоліками – це теж певні труднощі, певні випробування.
Угу.
Бог тебе випробовує, чи ти будеш проходити вчасно. От, Бог тебе випробовує, чи ти будеш, наприклад, не кричати на людей, якщо тобі не подобається, що вони роблять.
Угу.
От, тобто Бог дає силу, і знову ж таки, як Ісус говорив, що будьте досконалими. Тобто Він пропонував і говорив, що це є дуже важливо, це ставати на шлях досконалості. Зрозуміло, що тільки Бог може бути досконалим. У нас, скоріш за все, недоліки будуть до кінця життя. Але яку роботу ми з ними робимо? І як ми взагалі, чи розуміємо ми, що це проблема, що це заважає людям? Чи ми беремо за це відповідальність? Тобто, чи ми зрілі дорослі люди, які можуть іти і навчити, хрестячи всі людей в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Оце буде для нас дуже важливо.
Угу. Угу. Ще наостанок хочеться, чи можете ви якось також прокоментувати, чому тоді апостол Павло казав, що краще я буду хвалитися своїми немочами? Тобто ми бачимо, ми розуміємо, що ті немочі, про які він говорить, навряд чи це про гріхи, якесь зло. От, можливо, можна в цьому контексті ще цю розмову підсумувати.
Да, дуже хороше питання. Знаєте, я б сказала, якщо говорив апостол Павло, я б так інтерпретувала в даному випадку це про те, що він, наприклад, у нього було минуле, на яке він не може вплинути. Його неміч, його якась слабка сторона, це було його минуле.
Угу. Угу.
Він не може вплинути на ту історію, що він гнав, наприклад, християн. Тому він себе тут прийняв, погодився і розуміє, що Бог його простив за це.
Угу.
От, можливо, така буде сторона для нас важлива. Або, як Бог говорить, що він вибрав немудре світу цього. Да? Наприклад, він обрав Мойсея, у якого був там дефект мови, і фактично він, знаєте, людину, яка типу не підходила до цього, він використав дуже потужно.
Угу.
І Мойсей зробив для нього, ну, велику роботу, велику справу і погодився на цей поклик. Тому я б теж казала, це теж про немощі, що незважаючи на те, що є речі, на які ми не можемо вплинути, наприклад, мова чи наше минуле, Бог нас може використовувати. І це насправді є чудо, яким ми можемо хвалитися. Тобто, не дивлячись, от вопреки, я можу іти рухатися з такими недоліками до Бога і використовувати, Він мене буде використовувати в моєму поклику.
Так. Справді, от в цьому надія, те, що так, я бачу зараз свої недоліки, так, я бачу, але навіть в моїх недоліках, коли я їх визнаю, рясніє сила Христа, тому що тоді Він мені потрібен. Бо якщо я вважаю себе ідеальним, то тоді мені не потрібен Христос.
Я ж сам молодець, це я зробив себе ідеальним.
Так.
От,
Так.
Угу.
тому взагалі ми ж не даємо місце Богу.
Так.
Так хочеться от десь знайти в собі золоту середину прояву, ну, зі свого боку, коли я маю визнати, що я сповнений недоліків, як грішна людина, і при цьому я безцінний в очах Бога і досконалий. Ну, тобто, оце, напевно, найкращий рівень вже так стосунків з Богом, коли можна дійти ось цієї рівноваги, що я прагну до досконалості, тому що я ну, ніщо без Бога, так? І в той же час я найкращий, тому що я Божий, де я ним створений, його творіння. Можливо, пару слів наостанок можете ще додати.
Я думаю, тут, знаєте, ця ідея полягає в концепції праведності перед Богом. Тобто Він на нас дивиться як на недосконалих, але на тих, хто прийняв Христа в своє серце. Тобто Він нас, ну, дивиться на нас як, ну, чистих, безгрішних, да?
Угу.
І ми маємо теж навчитися цьому. Але ми праведні не того, що ми, знову ж таки, да, ми молодці, ми все правильно зробили. Або Ісус за нас вмер, Його жертвою ми є досконалими. Є гріховна плоть, яка постійно буде робити супротив, і з цим потрібно працювати буде все життя.
Угу. Угу. Як написано, не від справ, щоб ніхто не хвалився.
Щоб ніхто не хвалився.
Так, тому що це дає нам тільки Бог.
Точно.
Дякуємо вам величезно, Тетяно, що долучилися.
Дякую.
Як завжди, приємно з вами поспілкуватися і розкрити таку важливу тему саме з духовної частини.
Навзаєм.
Гарного вам дня!